В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, тільки нерозумний думає, що страждання є злом. Розумний же знає, що страждання не зло, а лише прояв зла і лікування зла. Лише гріх людині є справжнім злом, а поза гріхом зла не існує. Все інше, що люди зазвичай називають злом, не зло, але гіркі ліки від зла. Чим важчий стан хворого, тим гіркіші ліки приписує йому лікар. Іноді ліки навіть здаються хворому більш важкими і гіркими, ніж сама хвороба його. Так і грішникові іноді страждання здаються більш важкими і гіркими, ніж сотворений гріх. Але це самообман. О, який жорстокий самообман! Нема у світі страждань, які навіть близько були би настільки важкі й згубні, яким важким і згубним є гріх. Всі страждання людей і народів на землі не що інше, як рясні ліки, що пропонує людям і народам вічна милість, щоби спасти їх від вічної смерті. Кожен навіть найменший гріх потягнув би за собою неминучу смерть, якби милість не допустила страждань для отверезіння людей від пияцтва гріховного, для лікування, яке через страждання здійснює благодать Божа силою животворящого Духа. Ви скажете, людина боїться страждань, бо боїться смерті, а страждання можуть призвести до смерті. Але що призводить до смерти тіла? Хвороба чи ліки? Безсумнівно, хвороба, а не ліки. Так і до смерті душі призводять не страждання, але гріх, що є хворобою душі, вмиранням душі. Воістину гріх сіє насіння смерті, насіння жахливе, якщо не буде вчасно виявлене через страждання і спалене полум'ям Святого Духа, то виросте і заповнить усю душу, так що вона буде не вмістилищем життям, а вмістилищем смерті. Очевидно, таким чином, що страждання треба переносити з терпінням і упованням на Бога, і більше того, переносити, дякуючи Богові, радіючи. Ти мені показав був великі та люті нещастя, та знов ти оживиш мене, і з безодень землі мене знову ти витягнеш. Ти збільшиш величність мою і знову потішиш мене. А я буду на гарфі хвалити тебе, твою правду, мій Боже, і з гуслами буду співати тобі, святий ти Ізраїлів. Нехай співом радіють уста мої, бо буду співати тобі я та душа моя, яку ти урятував. Псалом 70, 20, 23.
І апостол Петро наказує вірним: але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся. 1 Петра 4:13. Брати участь в Христових стражданнях означає страждати усвідомлено і розумно, лагідно і терпляче, щоб очиститися від гріхів, щоб оживотворитися, щоб явитися у нас і довкола нас Христос живий. Коли великий Іван Златоустий тілом вмирав у вигнанні, вимучений і принижений людьми, останніми його словами були: «Слава Богу за все». Священне Писання і історія церкви пропонують найбільші приклади терпіння і страждання, які були коли-небудь відомі роду людському. І сьогоднішнє євангельське читання описує подібний приклад великого довготерпіння у стражданнях. Але не лише це. Зображаючи розслабленого чоловіка, котрий 38 років страждав від паралічу з терпінням і упованням, сьогоднішнє Євангеліє нам, окрім цього, відкриває, чи краще сказати, підтверджує дві великі тайни. Перша тайна. Цей чоловік, що багато років хворів, ніс причину своєї хвороби, своїх страждань у собі самому, тобто в своєму гріху. Друга тайна. Всемогутній Господь наш Ісус Христос зцілив цього хворого своєю божественною силою, сказавши: «Встань, візьми постіль твою і ходи». Чи цим ще раз відкрилося його божественне чоловіколюбство і його божественна всемогутність, зовні прикриті легким страждальним плащем людської плоті. У ті часи Ісус прийшов у Єрусалим. А в Єрусалимі була овеча брама, брама купальня, що по-єврейському зветься Вифезда, біля якої було 5 притворів. До того Господь перебував у Галилеї, звідки прийшов до Єрусалиму на свято. Важко сказати, яке це було свято – Пасха, чи П'ятидесятниця, чи Пурим, та й це не важливо. Бо якби це було важливо, саме євангелист сказав би про це певніше. Є ж у Єрусалимі овеча купальня, по-єврейському зветься Витезда, що має 5 притворів. Овеча купальня або Витезда, слово ніде в Старому Завіті не зустрічається. Коли євангелист говорить, що це слово єврейське, то, звісно, він має на увазі ту єврейську мову, яку вживали в його часи, тобто арамейську.
Овечі ворота згадуються у Неемії 3.1, 3.22, 12.39. Називалася так через овечі ворота, через які гнали овець, що призначалися для жертвоприношення, і через те, що у цій купальні жертовних овець попередньо мили. Купальня ця і нині існує в Єрусалимі. Вона переважно зруйнована і більше не використовується. Але у часи євангелиста цю купальню ще використовували. Тому євангелист і говорить у теперішньому часі: є ж у Єрусалимі біля овечих воріт купальня. 5 притворів при купальні служили для розміщення численних хворих, які шукали у ній для себе зцілення, як видно з наступних слів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, висохлих, що очікували порушення води, бо ангел Господній сходив час від часу в купальню і порушував воду, і хто перший сходив у неї, той одужував, якою б не була його хвороба. Багато хворих з усіх країв, з усіма можливими хворобами збиралися у цьому дивовижному місці, щоби знайти для себе ліки, які вони марно шукали в людей і природи в інших місцях. Вода ця лікувала не сама по собі, своїми природними властивостями, складом мінеральних речовин, що містилися в ній, але через небесну силу. Це ясно з того, що вона ставала лікувальною інколи, тобто лише тоді, коли по промислу Божому ангел сходив у купальню і порушував воду. Яка дивовижна і драматична сцена! Уявіть собі 5 притворів, переповнених найбільшими страждальцями з усього народу, що перебували в найгіршому становищі. Уявіть собі, 5 вмістилищ людського болю і скорботи, сліз і гною. Поруч місто, заповнене людськими істотами, котрі ганяються за насолодами, рвуться до багатства, борються за шану і владу, грають комедію і зі своїм тілом, і зі своєю душею. А тут передсмертна агонія, повільне і болісне вмирання, і одне єдине місце, куди спрямовані всі погляди – вода. Одне єдине очікування ангела, одне єдине бажання – здоров'я. Запитайте їх, навіщо вам здоров'я? Для тієї загальної комедії тіла й душі, що розігруються довкола вас. Але хіба і без вас не досить тих, хто в цій комедії бере участь? Чи для служіння Богові? Але хіба не служить Богові добре і той, хто страждає з терпінням і упованням на нього? Чи ви бажаєте здоров'я заради самого здоров'я, життя заради самого життя?
Але те, що є засобом, не може бути метою. Коли Бог послав вас все життя, Він зробив це з якоюсь метою. І коли Він дає вам здоров'я, Він знову ж робить це з якоюсь метою. Хіба чоловік на землі не на службі військовій, і його дні, як дні наймита, говорить праведний Йов, Йова 7.1. Людині визначений час для вправ, боротьби і перемог. І наприкінці цих днів його, як наймита, очікує нагорода. Але життя заради життя, земне життя заради земного життя, і здоров'я заради здоров'я означають безцільне життя і безцільне здоров'я. Життя ж і здоров'я для комедії гріха, хіба це не гострий ніж біля горла? 5 притворів, переповнених пожиттєвими інвалідами. О, яке дивовижне місце вправляння у терпінні і упованні на Бога! О, який дивовижний і живий образ, яке дивовижне і наочне передбачення того стану, якому незабаром можуть опинитися ті, хто в місці довкола купальні марнує своє життя і здоров'я. І для чого? Для збирання гріхів, для накопичення гріхів. Але якщо 5 притворів при купальні Витезди давним-давно зруйновані, не думайте, що історія скорбот і нещасть людських, які були зібрані у них, назавжди закінчилася. У жодному випадку не думайте, що ця історія далека від вас і не має нічого спільного з вашим життям. Хіба у ваших 5 почуттях, як у 5 притворах, не зібрався цілий склад болю і скорбот, сліз і гною, гріхів і беззаконь, хворобливих думок, сліпих бажань і пристрастей, кривих спроб і висохлих надій. О, Витезда, Витезда, яка ти універсальна! Колись тобі ангел Божий здійснював пастирське служіння і рятував одна за одною заблукалих овець, доки не прийшов спільний пастир ангелів і людей. Безмовний ангел, слуга Творця свого, користувався твоєю водою, щоби омити від гріховної зарази хвору вівцю. А коли добрий пастир, творче Слово Боже во плоті і на ділі зійшов до тебе, він, хто своїм творчим словом відганяє заразу гріха, відмінив тебе. Пастир добрий, тому й названа ти, пророче, овечою купальнею. І його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом ідуть за ним, бо знають його голос, голос доброго пастиря. Тут був чоловік, що хворів 38 років. Ісус, побачивши його лежачого і дізнавшись, що він лежить вже довгий час, каже до нього: Чи хочеш бути здоровим? Хворий відповів: так, Господи, але не маю чоловіка, хто пустив би мене у купальню. Коли порушиться води, коли ж я приходжу, інший вже сходить переді мною. Прозорливий Господь передбачив заздалегідь і задовго, де і що йому слід сотворити. Наприклад, він не випадково, хоча його супутникам могло так здаватися, вирушив до моря, на другий берег, країну Гадаринську. Духом своїм він передбачив, бачив, що в країні ті є двоє біснуватих, яких він повинен зцілити. І не випадково він опинився біля воріт міста Наїна саме тоді, коли виносили померлого сина вдови. Але він знову ж передбачив і знав, що у цьому місці і у цей час його очікує велике діло. Точно так само він не випадково опинився в Єрусалимі на святі цьому, яким би це не було свято, і не випадково, і не з цікавості звернув він у цей дім болю, овечу купальню. Але все це здійснилося з його передбаченням і провидінням у просторі і в часі. Безсумнівно, що він і прийшов в Єрусалим не заради свята, як це уявлялося його супутникам, але саме заради цього хворого і заради діла, яке хотів виявити на ньому. Виняткове, страшне захворювання і хвороба, що триває 38 років, здається людям безконечною, наскільки більше та, що працює все життя. Тривалість часу залежить від нашого стану і настрою. Часи щастя крилаті, часи скорбот безкрилі, а часто й без ноги. Розслабленій людині і час уявляється розслабленим. Уявляється їй, що й час нерухомий, як і вона сама. Якщо ви в цей час 38 років хвороби помножите принаймні на 3, то приблизно отримаєте справжню його тривалість для людини здорової, рухливої, зайнятої, радісної. Ціле століття за мірками здорових людей провів таким чином цей розслаблений, лежачи на своїй постелі і підганяючи час, замість того, щоб час підганяв його. Яке геройське терпіння у цього чоловіка, які надлюдські зусилля, щоб дістатися до купальні в той час, коли ангел Божий порушить воду. Яка непохитна надія на одужання. І це з дня в день, з року в рік, та що там, з десятиліття в десятиліття, хоча хворий цей так страждав через власні гріхи, все ж ним не можна не захоплюватися. І думаючи про нього, Не можна не згадати про багатьох наших сучасників, слабохарактерних чоловіків і жінок, юнаків і дівчат, які під тягарем незрівнянно менших і менш тривалих скорбот піднімають на себе руки, відходячи в інший світ як самогубці. Чи хочеш бути здоровим? Запитав його єдиний друг, що коли-небудь протягом 38 років схилявся над його постелю. Так, Господи, але не маю людини. Сліпі мають поводирів, криві мають родичів, висохлі мають друзів, а я не маю у цьому широкому світі нікого, хто б змилувався наді мною і відніс мене до води в ту мить, коли вона стає цілющою. Доки я доповзаю до води, інший вже входить у неї і зцілюється, а я з мукою докладаю цих же зусиль, щоб доповзти назад до своєї постелі. І ось так уже 38 років. Не маю людини, а слузі платити не можу. Але ж в Єрусалимі стільки народу, стільки пустопорожніх, багатих, сильних. Невже нема ні одного, хто би простягнув руку допомоги для спасіння своєї душі, чи хоча би послав свого слугу допомогти тобі? Жодного. Невже треба було, щоби прийшов чоловік навіть з Галилеї, прийшовши триденний втомлений шлях у той час, як стільки людей у святому місці день і ніч ходять без діла, всього лише за кілька метрів від твоєї постелі. Так, Господи, багато, багато перехожих поруч зі мною, але нема людини. Але стільки священників, ось храм просто на сусідній вулиці. Там численні священники читають закон Божий і вчать народ милосердя. І невже ні один не прийде, чи не пришле кого-небудь тобі на допомогу? Так, Господи, багато, багато священників там у храмі, але нема людини. І іудеїв багато, тисячі і тисячі їх приходять на свято в Єрусалим. Але їм нема діла до скорботного і мовчазного страждальця, для них важливіша субота. Тисячі і тисячі їх приходять тільки для того, щоб вклонитися суботі, як праотці їх клонялися золотому тельці в пустелі. Тисячі й тисячі юдеїв.
Але нема людини. Ось людина, одна єдина. Це Господь, котрий співчутливий від родича, милостивіший від друга, прислужливий від слуги. Він прийшов цей довгий і втомлений шлях з Галилеї в Єрусалим не заради суботи чи свята, а заради цього страждальця. Він прийшов, щоб ще й ділом, а не тільки словом викрити страшне жорстокосердя народу скам'янілого. Прийшла людина заради людини. Ісус говорить йому: встань, візьми постіль твою і ходи. І він одразу одужав, і взяв постіль свою і пішов. З того часу, напевно, навіки, ангел Божий перестав сходити в овечу купіль і порушувати воду, бо ось явився Месія, старійшина ангелів, котрий лікує сам безпосередньо. Доки люди були під законом, були рабами закону. Господь через раба свого посилав допомогу рабам. Благодать, що прийшла і замінила закон. Сам Господь наблизився до людей, як отець до синів, і безпосередньо сам допомагав, давав їм дари з руки своєї. Хто-небудь може запитати, чому Господь не задав цьому хворому звичайного питання, чи віриш? Чому не вимагав від нього віри, як від багатьох інших? Але хіба віра страждальця цього не більш ніж очевидна? 38 років він терпляче лежав на одному місці з вірою у допомогу небесну. Але він не лише вірив у чудесні дії Божого ангела, він до певної вірив і в Господа нашого Ісуса Христа, і інакше не назвав би його Господом. Так, Господи, хочу бути здоровим, але не маю людини. Не треба, втім, дорогі мої, забувати, що Господь зцілив численних біснуватих і глухонімих, від котрих і не міг вимагати віри, зцілив їх з чистого милосердя. І в цьому випадку у Витезді Господь керувався з одного боку чистим милосердям до людини, що довгі роки важко страждала у середовищі, позбавленому милосердя. З іншого боку, він керувався намірами через це своє діло викрити жорстокосердя не лише мешканців Єрусалиму, але й усіх тих людей всіх часів, які, бачачи муки ближнього свого, не хочуть навіть пальцем поворушити, щоби допомогти йому.
Нарешті Господь навмисно зцілив цього хворого в суботу, хоча те й саме він міг зробити в п'ятницю. Тому лише що хотів викрити юдейське ідолопоклонництво дню суботньому і показати: людина важливіша від суботи, а милосердя важливіше від усіх законних формальностей. І це діло Христове несе в собі єдину у всьому роді відмінність методу Божого, а саме досягає відразу кілька цілей. Було це в день суботній. Тому юдеї говорили стіну: сьогодні субота, не слід тобі брати постіль. О дріб'язкові душі, о закам'янілі серця. Замість того, щоб радіти, що плазучий хробак випрямився і знову став людиною, замість того, щоб привітати його зцілення, замість того, щоб схвилювати усе місто, скликавши його для прославлення живого і чоловіколюбного Бога, замість всього цього вони гніваються на людину за те, що вона взяла на плечі свою бідну постіль і пішла у свій дім. Навіть якби у суботу на їх очах мертвий піднявся з могили, вони б не здивувалися його воскресінню, а докорили б йому словами: чому ти в суботу такий запорошений? Він відповів їм: хто мене зцілив, той мені сказав: візьми постіль твою й ходи. Його спитали: хто той чоловік, котрий сказав тобі, візьми постіль твою ходи? Подивіться на ще один доказ крайної скаменілості юдеїв, їх суботницького волхвування. Зцілений чоловік спочатку згадує про своє зцілення як найголовніше, а далі про несення постелі як про другорядне. У той час, як юдеї зовсім не звертають уваги на його зцілення, на його життя. Природньо було, щоб після його відповіді запитати його, хто той чоловік, котрий тебе зцілив. Але ні, вони питають тільки про те друге, другорядне побічне, хто той чоловік, котрий сказав тобі, візьми постіль твою й ходи. Бачите, як виродився рід вибраний. Бачите, як благочестя людей ізраїльських, коли піднесене, виродилося в суботницьке шпигунство, і як священиче служіння Богові живому обернулося на поліцейську охорону ідола богині суботи. Зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці.
Зцілений хворий глянув з постелі свої очі Господеві, відчув його животворче дихання, пізнав його чудотворну силу і більше того, назвав його Господом. Але при всьому тому він не міг оголосити ні імені свого зцілителя, ні місця, звідки він. А Господь, здійснивши своє діяння, тут же зник у народі і залишив подіям розвиватися самим по собі. Він є сіяч, що сіє добре у народі і залишає його рости, і з часом приносить плід у відповідності з землею, на котру воно впало. Створивши добре діло, діло божественне і по силі, і по милосердю, він віддаляється від людей, щоб люди не прославляли його, як він і сказав трохи пізніше: від людей не приймаю я слави. Івана 5:41. Він віддаляється для того, щоб інші люди не заздрили йому, як це часто траплялося. Нарешті він віддаляється від людей і для прикладу всім нам, що називають себе християнами. Добре діло тоді зроблене, коли воно твориться з чистого чоловіколюбства, на славу Божу. Кожен, хто бажає творити добрі діла, нехай творить їх не через марнославство і не заради людської вдячності. Бо хто виставляє своє добре діло на показ, наче на базарі, подібний до людини, що залишає свою вівцю серед вовків. Отже, слід ретельно оберігати своє добре діло, щоб воно не викликало ні людських похвал, ні людських заздрощів. Але той, хто навмисне викличе похвалу й заздрість у людей, одним своїм добрим ділом сотворить два злих. Похвала шкодить особисто йому, а заздрість іншому. Чоловік цей пішов і оголосив, що зцілив його Ісус. Він оголосив це сумлінно і благодійно. Його запитали про Ісуса, і він думав, що слід відповісти. Водночас він усвідомлював свій обов'язок перед благодійником і думав, що треба оголошувати його ім'я усім і кожному, а особливо тим, хто про нього питає. Пролежавши 38 років, не думаючи ні про що, окрім своїх страждань, він, бідний, не міг навіть уявити собі, яке зле серце у тих людей, що розпитують його про Ісуса, як йому могло спасти на думку, що вони розпитують про Господа не для того, щоб прославити його як чудотворця, але для того, щоб вбити його як порушника суботи. Але через усі тіснини і пастки люті юдейської Господь проходить без всякої шкоди, ділом і словом поширюючи своє Євангеліє чоловіколюбства до того самого часу, коли йому було угодно віддатися в руки юдеїв, щоб у приниженні явити свою істинну велич і смертю смерть подолати.
Йому ж за це подобає честь і слава, з Отцем і Святим Духом, Тройці єдиносущний і нероздільний, нині повсякчас, і всі часи, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!